Друзі, вітаю! Наразі тривають важкі часи для нас, для нашої країни, для бізнесу. Але ми сильні, незламні, ми переможемо. І я вірю в те, що зовсім скоро нам потрібно буде розбудовувати нашу державу. А для цього нам потрібні будуть спеціалісти. І це, звичайно ж, наша молодь, наше майбутнє, це студенти. Мені дуже приємно спостерігати, як розвивається Київський національний університет будівництва і архітектури, як керівництво робить все можливе задля розвитку та впровадження нових технологій у навчання. Тож ми дізнались, що наразі проходить виробнича практика на базі університету і приїхали на власні очі подивитись, як це відбувається. Тож запрошуємо і вас долучитися до екскурсії.
Ну, і це ж все буде фарбуватися. От сказав, що у нього є якась краска можна, але ми хочемо білу. Тут внутрі що хочуть, а що
Так. На сьогоднішній день у нас в університеті відпрацьовують різні форми навчання, тому в цих складних умовах більш до нас підходить така дуальна освіта. І наші студенти, які відпрацювали на теоретичній основі, ми перетворили їх в будівельні загони, і вони мають також освоювати свої спеціальності на будівництві. Теоретична підготовка з практичною, вона дає результати. Ну, на майбутнє будемо розвивати цей напрямок нашого навчання. І я думаю, що в найближчий час будуть випущені хороші спеціалісти.
Ну, що я хочу сказати, що насправді ця технологія, вона зараз у нас експериментальна. Цей будиночок, який ми будуємо, він є експериментом для нас, тому що ми тільки почали знайомитися з технологією 3D-друку і випрацьовуємо для себе, ну, скажімо так, адекватний конструктив. Да? Тобто, якщо, наприклад, глянути от сюди, ми вже дійшли до певної потрібної нам форми, і це вже така база, з якою ми можемо працювати далі. На сьогоднішній день, знову ж таки, ми в університеті це робимо, ми знайомимо студентів з цією технологією, вони долучаються активно до будівництва цього будинку. І, в принципі, що хочу зазначити, що це досить цікава в нас вийшла і експериментальна практика, і експериментальна технологія, і експериментальне співробітництво наших стейкхолдерів з університетом. І в майбутньому ми будемо тільки розвивати таку співпрацю і поглиблювати Знання наші і досвід в новітніх будівельних технологіях. Таки хочу зазначити, що на сьогоднішній день наша задача, яку перед нами поставив університет, це зробити холодне приміщення. Тому ми бачимо, да, що конструктив тут досить простий, мінімальна ширина, і виникає питання, да, як же ж утеплить, ну, якщо це буде великий проєкт, як утеплить цю будівлю. Якщо ми говоримо про утеплення, то там зовсім міняється інша технологія і форма. І ми, в принципі, робимо цю незйомну опалубку іншої форми, і просто всередину заливається утеплювач, туди вставляються всі комунікації, які треба. Тобто вона, в принципі, йде як несйомна опалубка для будь-якого будинку, ну, в тому числі і теплого. Знову ж таки, як виникла ця ідея? Ми завжди говоримо про те, що це сучасна технологія 3D-будівництва, хоча зараз вже розуміємо, що багато втрачено в Україні безпосередньо в цьому напрямку. Вже сьогодні виникають інші, більш прогресивні технології. Але коли ми починали цей процес, ми цей процес почали в рамках дуальної освіти і взаємодії з нашими стейкхолдерами. Зрозуміло, що університет самостійно б не справився з такою задачею, тому ми залучили наших стейкхолдерів, компаній, з якими підписали меморандуми про співпрацю безпосередньо для того, щоб випробувати цю технологію. Ми звернулися до Мегабуд Девелопмент Україна, ми звернулися до Ковальської, ну, безпосередньо до тих, кому це цікаво. І разом зробили лабораторію 3D-будівництва, поставили принтер і навчаємо там студентів. Там ми навчаємо студентів безпосередньо процесу будування, да? Тут ми навчаємо студентів безпосередньо проєктування, моделювання цих конструкцій, тому що там дещо інша технологія архітектурна. І, в принципі, вже сьогодні ми навіть маємо можливість навчати студентів будувати за цією технологією з використанням цих елементів, які були зроблені у нас уже в КНУБА, в наших лабораторіях, нашими фахівцями, нашими студентами, нашими викладачами.
Можливості 3D-принтера, ну, безмежні. Звичайно, є особливості певні при використанні цих установок, особливості до сумішей, які використовуються для того, щоб забезпечити їх пластичність, легкоукладальність, темпи твердіння. Це є особливості, якими займаються, звичайно, технологи. На базі нашого університету було прийнято рішення відформувати комплект деталей, з яких можна було звести презентабельну будівлю у вигляді хімічного складу для зберігання хімічних реактивів, кафедри хімії та технології будівельних конструкцій і виробів. Для цього також були залучені відповідні фахівці, як будівельники, проєктанти, так і технологи. Також ми співпрацювали з такими компаніями, як Ковальська, Тому що брали відповідні в них матеріали, це і пісок, і щебінь відповідний, і добавки, які забезпечують пластичність таких сумішей, особливо темпів твердіння. Таким чином було підібрано відповідні суміші. До цього участь приклав такий доцент, як Ласівка Олесь Васильович, Константиновський Олександр Петрович. І таким чином були відформовані комплект цілих деталей. Я, як декан будівельно-технологічного факультету, звичайно, призиваю і запрошую до вступу на будівельно-технологічний факультет, здобуття спеціальності будівництва та цивільна інженерія.
Кілька слів, да, про те, як ми працюємо зі студентами, в тому числі, ну, в даному Петро Васильович каже, що це будівельний загін, я кажу, що це літня школа студентська. То чому літня школа? Дійсно, ми беремо, наші студенти проходять виробничу практику на сьогоднішній день офіційно, і ми для них зробили замкнутий цикл всього будівельного процесу, який може бути, ну, з урахуванням, знову ж таки, цієї технології, яку ми використовуємо. Крім будівництва, ми бачили так, що студенти працюють в цеху, в лабораторії, де друкують самостійно ці елементи. У нас ще є окрема група студентів спеціальності промислове цивільне будівництво і архітекторів, які працюють над проектами. Вони безпосередньо працюють над тим, яку форму ми в майбутньому будемо друкувати. Це у нас працюють наші студенти, знову ж таки, це практика, наша літня школа, спеціальність промислове цивільне будівництво, це майбутні конструктори, і архітектура, це майбутні архітектори. Задумка ця у нас народилася об'єднати їх у групи минулого року. У нас була така сама практика проектна, і ми з'єднали архітекторів, дали їм завдання розробити проект. І конструктора наших студентів, які повинні були повністю проармувати цей проект і розрахувати його конструктивне навантаження, матеріали і все решта. Знову ж таки, ми їх поділили в групи. Ну, зараз у нас менше студентів, тоді в нас були групи там три архітектора і три конструктора. Ну, нас цікавило не тільки якби результат цієї роботи, хоча результати, ну, дуже гарні, але нас цікавило, як вони між собою можуть спілкуватися. Тому що ми прийшли, ми зрозуміли, що ну, в циклі університетському вони між собою ніколи не спілкуються. А коли приходять вже на будівництво, на виробництво, що відбувається? Відбувається, що вони мають стати ліпшими друзями, да, коли працюють над проєктом, і знайти взаєморозуміння один з одним. Дійсно, це зараз третій курс. Коли ми їх з'єднали минулого року, Були певні складнощі в спілкуванні, да, тому що архітектор каже: "Я хочу саме таку форму", а конструктор каже: "Вибачай, вона не армується, не стоїть і з нею нічого не можна зробити конструктивного". Архітектори переробили, конструктори додумали, і в нас, ну, дійсно вийшли там гарні дуже такі роботи, проекти, і самі якби студенти, вони сказали, що да, тепер ми зрозуміли, да, суть цієї нашої подальшої там взаємоспівпраці вже в процесі вже роботи. Ну і справа в тому, що ми зараз вже з Андрієм ми розуміємо, що якщо ми будемо далі продовжувати, да, в такому руслі, ми хочемо сюди до них ще долучити водовідведення, студентів спеціальності водовідведення, там технологів, тих самих айтішників, обов'язково економістів, обов'язково маркетологів, щоб вони взагалі, це був якби такий замкнутий бізнес, щоб вони навчилися робити бізнес разом. І по суті, якщо вони спрацюються в таких колективах, вони вже вийдуть в життя, вони вийдуть в галузь будівельну своєю робочою командою.
Ну, взагалі, це перший досвід, що ми працюємо з конструкторами, архітектори, ну, в мене, наприклад, то це дійсно досвід гарний, бо ми не знаємо, наприклад, як там якісь певні конструкції робити, як навантаження, яке має бути там. Тобто ми це проходимо як архітектори, але це дуже поверхово і, ну, ми так не углублюємося в цю тему. Нам потрібна якась консультація постійна. Тобто дійсно, щоб нам сказали за матеріали, тобто щось там підказали конструктора, щось за якісь напруження, навантаження, конструкції і так далі. Тобто так, ми постійно співпрацюємо, і у нас, ну, зараз конфліктів у нас немає, тобто ми так полюбовно вирішуємо, що як. І виходить добра робота.
Оскільки я не архітектор, а конструювальщик, то для мене теж це дуже такий новий такий досвід, те, що попрацювати з архітекторами і з іншими групами, розробляти якісь нові проекти, а не такі, як зазвичай будинки будувати, а це дуже цікаво і сам процес, ну, просто шикарний.
На сьогоднішній день наша країна потребує великого класних фахівців в нашій будівельній галузі, а ми готуємо хороших фахівців. Тому я запрошую всіх бажаючих отримати будівельну професію до нашого навчального закладу.